Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде трошки нестандартне відео через те, що вчора змолотили ми сонях. Получається, молотили вже вечором. По стану здоров'я трошки прихворів, я вчора на полі не знаходився. Сьогодні приїхав на поле подивитися, яка тут палка залишилася після молотіння. А сьогоднішнього відео, друзі, хочу показати вам всі процеси обробітку соняха, як сіяли, все від начала до кінця і до вчорашнього обмолоту. А вже у кінці відео скажу, який результат получився, який тонаж получився із 1 гектару. Тут у нас кусочок получається 4 гектара 36 соток, ну результат, друзі, доволі непоганий. Так що, трудяги, гарного вам перегляду.
Друзі, такий соняшник від компанії Elita Select. Так, Саксон назва. Получається, характеристика в нього: період вегетації 115 днів, висота рослини 180 см, нахил кошику 45 градусів, олійність 51%. Ну тут від всіх болячок, який він. І норма внесення гербіциду 50 грам на гектар. Це під Grand Star соняшник, під гербіцид Грандстаровський.
Так, друзі, соняшник хорошо посходив, ну і бур'яни полізли. Зараз прогербіцидимо від злакових бур'янів, а потім будемо вже іншим гербіцидом бризкати від амброзії і таких бур'янів. Так що консультувалися з агрономом, а агроном каже, що нічого страшного тут немає. Гербіцид хороший, повипалив весь цей бур'ян. Друзі, будемо гербіцидити таким гербіцидом. Це по соняшнику і по сої. Кайман. Получається. Так, це культура соняшник соя. Об'єкти: однорічні злакові бур'яни, багаторічні злакові бур'яни. Норма витрати препарату однорічні злакові получається 600-800 грам, а на багаторічні злакові 800 літра. Гербіцид Кайман спрацював добре. Ось подивіться, який результат. А зараз бризкаємо геліантексом. Це вже по амброзії і лободі. Норма затрати йде 45 грам даного гербіциду на 200 літрів води. Це на 1 гектар землі.
Звичайно, друзі, не треба переборщити із таким гербіцидом, бо випали соняшник. Так що то рекомендована норма така, значить ми використовуємо таку норму. Друзі, обробляємо сьогодні отакими жидкими міндобривами. Це виходить Бофос. Так, зараз підождіть секундочку. Соняшник виходить від пів літра до 3 літрів йде на гектар. Кількість обробок 2-3 рази. Ось склад даних, можна сказати, мікродобрив. І отакий олійний мікрокомплекс турбо. Так, соняшник, виходить літра, одна обробка. До складу ось що входить.
Друзі, як я говорив, вчора вже змолотили сонях. Молотили під вечір, неждано, негадано воно вийшло все. Предварительно договорилися із фермером, щоб він заодно, коли в себе завершить молотити, і заїхав тут. Змолотив. Тут воно все рядом, при селові. І вчора на вечір подзвонив, що каже, будемо молотити. Як бачите, друзі, скосив він низько. Палка невисока.
Так що в обробіткові, думаю, нічого страшного тут не буде. Така палка, ну, наверное, десь по пояс. Так, ну зеленка знизу то трошки присутствує, ну таких місць заросших взагалі, друзі, немає. Так, йдемо далі, друзі. По втратах, друзі, оце хожу, хожу. Ну ось кой де є, ну воно пусте. Втрати мінімальні, їх практично взагалі нема. Ну є, і ось пусте. Насіння на таких втрат немає. Так, друзі, що ж виходить в нас по врожаю? Тут у нас ділянка 4 гектара 36 соток, учора намолотили 11 тонн 300 кілограмів. Це виходить з усієї ділянки. На вісах учора вечором прикинули, все попереважували, і такий результат, друзі, получився. Якщо висчитувати все на 1 гектар, то виходить 2 тонни 600 кілограмів получається на 1 гектар. Якось так, друзі. Як на мене, результат доволі непоганий, через те, що теж балакаємо із людьми, консультуємося, то люди розповідають свою ж врожайність, то доволі непоганий результат у нас і получився. Сіявся сорт, друзі, Саксон від компанії Elita Select. Ну, могло б бути і краще, але через те, що сонях пересушений, її вага приблизно теж ж така. Вона, аби базу взагалі молотити, то вага була б набагато краще в районі 3 тонн із гектару. Якось так, друзі. Звичайно, друзі, ніхто здавати сонях при такій ціні не збирається. Будемо зберігати, подивимося, до чого ми дочекаємося. Може буде краще, може буде гірше, хто його знає. Так як, якщо зараз здати сонях, у нас, ну це на той час, коли я взнавав, була ціна 8 тисяч за одну тонну, получається, то смислу немає здавати через те, що не одіб'єш навіть оті затрати, які ти поніс, а робота, а все. Та нереально його, друзі, все це переварити в своїй голові через те, що ціна взагалі ніяка. Так що будемо зберігати, подивимось, товариші, що воно вийде. Друзі, кому подобається таке відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Всім трудяги пока, до нових зустрічей.